Найкращий воротар-хокеїст ХХ століття Террі Савчук був сином українських емігрантів. Чотириразовий володар Кубка Стенлі мав псевдо Юкі, скорочено від «українець». Його хрещене ім'я Тарас, але за паспортом він був Теренсом. Террі народився 28 грудня 1929 року у Вінніпегу в Канаді в родині Луї та Анни Савчуків. Його взірцем і найкращим другом був старший брат Майк. Саме той прищепив Террі любов до хокею та навчив азів. Але Майк у 17 років помер від серцевого нападу, що стало для Террі ударом. Він пообіцяв собі, що стане воротарем, як його брат, і вийде на професійний рівень. Террі наполегливо тренувався і почав грати в командах юніорської напівпрофесійної ліг та НХЛ. У той час і отримав псевдо Юкі, адже всі знали про його українське походження. У 20 років вже виступав у Національній хокейній лізі, де його команда Red Wings тричі виграла Кубок Стенлі. Фірмова стійка, якої Террі навчив ще брат, невдовзі стала класикою хокею. Він нахилявся вперед, що дозволяло закривати тілом усі зони воріт. Це давало результат. А ще травмувало. На момент, коли в хокеїстів з'явилися захисні маски, Террі вже мав на обличчі понад 400 рубців. Про його витримку і завзятість ходили легенди. Лід був для Юкі справжнім полем бою. У 64-му Савчук встановив рекорд НХЛ – 95 матчів у чемпіонаті без пропущених шайб. А за всю свою кар'єру Юкі провів аж 103 сухі матчі. Його рекорд лишався неперевершеним ще 39 років. Але зрештою травми і часті операції далися взнаки. Савчук захворів на мононуклеоз і завершив кар'єру в 70-му, йому було 40. Того ж року легендарного воротаря не стало. Неможливість виходити на лід зламала його. Террі почав пити, гарячкувати, битися. Остання бійка довела до операційної, з якої він вже не повернувся. А за рік Террі Юкі Савчук, син українських емігрантів, став лауреатом залу хокейної слави в Торонто. Посмертно його вшанували трофеєм Лестера Патріка за мужність і відданість хокею. А клуб Детройт Ред Вінгс навічно закріпив за Савчуком номер 1.